Хочете вчитися в Польщі? Боїтеся? Вагаєтеся? В школі польської мови та культури Ораціо допоможуть. На першій безкоштовній консультації розкажуть про переваги навчання в Польщі, зорієнтують, порадять, дадуть відповіді на запитання. Далі ви підписуєте офіційний договір, обираєте університет, спеціальність та отримуєте курс польської мови рівня А1 від найкращої школи польської мови в Україні у подарунок. Поки вчите мову, фахівці Ораціо підготують, перекладуть та апостилізують ваші документи, отримують лист про зарахування до обраного вами вишу, забронюють місце в гуртожитку, підготують папери на відкриття візи, в тому числі для батьків. І вже перед самим від'їздом студента докладно зорієнтують, що до чого на новому місці. Далі можуть допомогти зняти квартиру та підтримувати протягом першого року навчання. Зверніть увагу, в Україні лише Ораціо працює не для вишів, а для студентів. Дає їм можливість безмежного вибору, де навчатись, чи то ліцей, коледж, академія або університет. Досі вагаєтеся? Розпитайте про Ораціо тих, хто вже вступив, та сміливо вирушайте за європейським дипломом.